Вітаю, мої підписники! Сьогодні я з самого ранку вирушив на гриби. Бачите, сонечко сходить ще там. Правда, небо хмарне в нас сьогодні, тому що майже вже два тижні паде дощ. Поки люди просили доща, то зараз будуть відпрошуватися, щоб вже погода була, да? А, взяв я сьогодні з собою таку палку. Бачите, як старий дід із палкою ходжу. Тому що роса неймовірна, а в нас такі папороті. Ну, а роса така, що буквально метр два прийдеш і вже твої всі штани мокрі. Тому е, палка хоча б якось допомагає. От пташки розспівалися там. Гарно співають. Такі моменти люблю. Ліс, звуки природи, пташки співають. Чудово. Гарні Карпати, наші гори. Ну що, сьогодні вирушимо на гриби, будемо шукати. Може, щось знайду. Хоча за останні два дні трошки вже е, ну, не так грибів є, тому що дощ і похолодало. Ну, а гриби люблять тепло, теплу погоду. І то вже два тижні дощ, і поступово температура якось знизилась. Тому, мабуть, і нема грибів у нас. Ну, вони є, але дуже щось так по зрівнянню з минулими разами чую, як знаходили люди, то зараз вже всі жаліються, що вже так нема грибів. Отже, йдемо в ліс. Правда, в лісі гриби ще в нас не ростуть. А так, ну, де смирічка, то довкола смирічки можна знайти такі галявинки. Тут у мене гриблянка, пошукаю. Подивлюся оті папороті. Ну, роса така, кажу серйозно, навіть якось неохота залазити туди, але ну, прийдеться. Подивимось. Може, не задар я змокну. Ну що, перший є. Перший є. О, там бачу ще один є. Ось дивіться. Палка сьогодні мене виручає, тому що, кажу, роса така неймовірна, а папороть велика тут у нас в цих місцях.
Оба, як його поїв слимак. Він буквально на, на такій тоненькій ніжці тримався. Так, перший грибочок є за сьогодні. Йдемо другий заберемо. Другий. Оба. Давай, вилазь. Цей також. Що це сьогодні? Якесь нашестя слимаків. Дивіться, той поїдений і той. Чи це один слимак тут так розгаздувався, голодний якийсь. <laughs> Ну що, йдемо далі. Знайшов лисички. Таким кущиком вони виросли. Там також ще є. Ах, від мене заховався один. Ви його й не побачите. Я звідти прийшов мимо цього кущика берізки. Вроді й дивився з тої сторони, але мені оце застелило оті вітки. А потім озираюся. Оп, а це що таке жовтіє? А це грибочок. Такий величкий, старенький вже. Іди сюди. О, такий старичок. Добре час від часу озиратися, тому що з одної сторони ракурс може бути так, що ви не побачите грибочка. А так озирнулися, з іншої сторони його вже можна побачити. Ну, це охота. А це в мене якась дивна знахідка. Ой, я не очікував, що це може таке сталося. Звідки він тут? Дивіться, зірваний грибок. І такий гарний. Можливо, біличка, тому що є сліди, дивіться, сліда такі царапини. І на шапочці. Отут зубки видно. Ну, можливо, біличка його зірвала десь. І Не здужала потягнути. Але деколи буває, білиця зустрічав, так його високо піднесе і там десь на гілочку настромить, і гриб там сохне <laughs> на сонці. І вона потім не знає, чи вона за нього згадає, чи ні. Але ну, такі випадки бувають. О, поки я з вами дивився, розмовляв, дивлюся, тут ще один грибочок є. Ну, видно, це в, в тому місці оцей десь був. Вона його просто зірвала і не здужала понести. Так що заберемо такий трофей від білички. Нехай вона нам пробачить. Але вона тут в лісі. Грибів багато довкола ще знайде. Такі гарні підберезники знайшов. Здорові. Дивіться. Один такий. А цей такий здоровий взагалі. Красавець. Опа. Такі два красунчики. Ну що, повертаюся я додому. Ось тільки знайшов. Небагато. Чотири грибочка, там два підберезника і лисички. Ну, як кажу, трошки перестали гриби рости, похолодало, вночі прохолодно стало і, мабуть, через це. Змок я так до колін через росу. Можна було ще далі походити, але вже неохота. Коли, ну, коли не дуже грибів не, е, знаходиш, то й неохота якось вже ходити по ті гриби. Ну що ж, на цьому я буду відкланюватись. Дякую за те, що додивились відео до кінця. Підписуйтесь на канал. До речі, бачу там по аналітиці багато хто є постійні глядачі, їх там багато, але вони чомусь не підписуються. Не знаю чому. Ну, рано чи пізно ви все-таки підпишетесь. <laughs> То навіщо відкладати? Отже, підписуйтесь. Підписуйтесь на канал. Попереду багато грибних таких походів, походи на ягоди, тому буде цікаво. Ну, а всім пока, до слідуючого відео.